Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео я вирішила з вами поділитися своїми ідеями саме корисних подарунків для своїх родичів та батьків. І це не тільки до новорічних свят, їх можна дарувати і на восьме березня, і на день народження, і на якісь ювілеї. Коротше, це супер універсальні речі. Почну з ось такої от дошки. Ви скажете, де тут оригінальність і що це взагалі таке? Насправді ця штука називається менажниця. І зараз на них якийсь прям бум іде. Це ось така от дерев'яна дошка, ось такими от секціями, вони бувають різної форми. Коротше, це така цільна дошка для закусок. А з іншої сторони це просто дошка для нарізки або для подачі. Сюди ви можете викладати тортик, якусь смажену курицю, або гарно викладати нарізку. А сюди я прям уявляю, як можна класти виноград, шматочки сиру, сюди можна баличок покласти. Ну, коротше, на столі, мені здається, це буде виглядати дуже гарно і так дуже апетитно. Для рукодільниць, мами, сестри, свекрухи, бабусі і так далі, дуже рекомендую купувати ось такі от набори крафтові. Це фетрова тканина з усім доповненням, ниточками, бачите, різними тут гудзиками для того, щоб зробити ось таку от іграшку-жабку або іграшку зайчика. Вам здається, це трошки дитячим, але насправді <clears throat> вони виглядають дуже круто. Я вже брала саме такого зайчика, в мене був бірюзовий, на жаль, не збереглась в мене фотографія. І коли до мене прийшли гості, вперше побачили, вони зразу попросили мене подарувати його, і я зразу віддала. Навіть якщо немає дітей, просто для декору квартири, вони дуже виглядають симпатично і так крафтово, і ви можете сказати, бачите, це я сама шила. Коштують копійки, робити їх дуже легко, це для дітей від семи років, для дорослих це прям буде дуже просто. І ще один варіант подарунку, який виглядає ось так. Його вже не потрібно запаковувати і щось там паритись з оформленням. Це дуже гарно виглядає. Насправді це набір меду. Меду з різним доповненням. Це акацієвий мед, самий універсальний, самий смачний, той, який точно всім сподобається. Тут всередині п'ять баночок акацієвого меду, але з різним наповненням. Наприклад, одна баночка в мене з вишнею, інша з фундуком, кешю, курага родзинки і ще якась, я вже не пам'ятаю. Я зараз розпаковувати не буду, ну це дуже гарно, мені не хочеться псувати цю упаковку, але покажу вам обов'язково десь тут, як це виглядає всередині, і я впевнена, що це прям смакота. <laughs> Наступний подарунок <clears throat> виглядає ось так. Так, це судочки для їжі, але вони йдуть скляні, це фірма Luminarc, вони дуже якісні, і їх можна використовувати в духовій шафі, їх можна використовувати у мікрохвильовці, я в них навіть запікаю малому запіканки. Коротше, ці всі судочки упаковані в ось таку от сумочку.
Вона відкривається, і насправді це термосумка, бачите, з фольгою. І ось так виглядають самі судочки. Ось таких от два маленьких з кришкою і один великий. Ось такий. До речі, ця форма сама класна. І тепер точно будете знати, що нічого не протече. Наприклад, моя мама завжди любить до нас приїжджати з якимись смаколиками власного виробництва. І прям, мені здається, для неї це ідеальний <laughs> подарунок. Що подарувати чоловікам? Це, звичайно, проблема завжди. Для мене так точно. Мій тато каже дарувати йому завжди шкарпетки. Я зазвичай купляю йому ось такі в супермаркеті, але на цей раз я знайшла на одному з маркетплейсі на знижках дуже класний набір шкарпеток, саме преміум бренда. Вони не супер дорого коштують, але у них дуже крута якість, і я впевнена, що вони проносяться не один сезон. Чоловікам ще ем, рекомендую дарувати шампуні, <clears throat> саме не звичайні мас-маркетовські дешеві ось ці три в одному, а е, направленої дії, якщо ви знаєте, що у нього, наприклад, лупа. Ось лінійка Деркос дуже крута і саме в них популярна від лупи. Він універсальний як для жінок, і для чоловіків. І я думаю, що точно зацінять, тому що це корисна річ і потрібна. Наступний подарунок я зовсім не планувала купувати і дарувати, але коли це побачила в супермаркеті, я точно знала, що візьму це. Подивіться на цю скатертину. <laughs> Не самий оригінальний подарунок, але дуже красиве оформлення і дуже красивий дизайн. Прям такий провансовий, якийсь дуже весінній. Мені здається, що ось такі принти, вони прям завжди надихають, вони завжди освіжають оселю. Вона вже гарно запакована, така трошки лляної текстури, мені здається, прям дуже гарна, і я буду дарувати її своїй свекрусі. Вона прям вся в провансі, їй точно сподобається. Я вам не раджу купувати на подарунок декоративну косметику, тому що навіть звичайна чорна туш – це дуже індивідуально. Хороший варіант взяти ось такі от наборчики. Тут небагато продукту, це не здоровий баняк, який буде стояти рік. І то не факт, що він сподобається. Це Нутроджина, норвежська косметика, крем для рук і йде тут лосьйон у подарунок, ось такий маленький. Для сухої чутливої шкіри на зимовий період, мені здається, буде дуже потрібно. І, до речі, мені в подарунок дали термальну водичку, покладу до подаруночка. І останній подарунок я вам покажу для свого чоловіка. Я дуже надіюся, що зараз він мене не чує. Це е, подарунок від Бодо, враження. Я ще ніколи нікому цього не дарувала, і мені теж, тому я навіть не знаю, як це все активувати. Ось так це виглядає всередині, не подивіться, як це гарно, правда? Коротше, там поїздка на квадроциклах на одну годину на двох. Ми давно з ним хотіли це спробувати і нарешті виберемося з ним.
Буде привід так точно. На цьому все. Я дуже надіюсь, що вам було корисно і для себе ви щось взяли, або якусь ідею, або натхнення. Вам бажаю веселих свят з наступаючим Новим роком. Бажаю вам, звичайно, мирного неба. Нам поки що нічого не потрібно, тільки це. І будемо загадувати точно одне бажання з новорічними святами. Пока!